Вітаємо!
У дитячому садочку «Колосочок» сьогодні незвичайний день. Ювілей 30 років. Всі ретельно готувалися, пекли смачні пироги, варили вареники та запросили нас. Отже, йдемо на свято. У невеликій актовій залі зібралася велика родина, працівники дитячого закладу та запрошені гості, працівники-ветерани, спонсори, бізнесмени, політики, громадські діячі. Урочистості розпочалися з внесення традиційного короваю. Пишалися досягненнями садочка, бажали подальшого процвітання.
30 років з дня народження дитячого навчального закладу «Колосочок». Є ювілеї досить різні, але найкращі водночас, коли вітають друзі, рідні, коли усім нам 30 літ. І в цю знаменну світлу дату в житті, що птахом у вирій лине, ми хотіли б побажати щастя, миру, добробуту усім вам. Це не так багато, але не так і мало.
Важко уявити, що колись на території дитячого садочка був лише бур'ян та болото, а нині завдяки зусиллям працівників затишний будинок.
Наше свято.
Щирі посмішки, сльози радості, домашня атмосфера. Згадували минуле, говорили про сьогодення. Наталя Панкевічене, перший методист від імені всіх ветеранів-працівників, подякувала за організацію свята, теплі слова та повагу.
Оформляли групові кімнати.
Мене піддержать, ну тільки хороше, тільки хороше ми згадуємо. Дякуємо за що ви зробили таке свято. О, не знаю, чи всі пройшлися по групах, подивилися. Я зразу пішла по групах, подивилася.
Виховання наймолодших мешканців міста Борисполя покладено на плечі чарівних жінок. І недарма дитячий заклад назвали «Колосочком», адже дійсно працівники сіють в серцях дітей любов, правду, віру, добро. Зі словами подяки до своїх колег та ветеранів звернулася завідувач дитячого закладу Людмила Манович, яка не уявляє свого життя без дитячого садка.
Гідно продовжують традиції колективу молоді вихователі, помічники вихователів, які прийшли до нас у садочок. Я бажаю вам добра, благополуччя, злагоди і всіляких вам гараздів.
Ведучі натхненно зачитували побажання, згадували людей, які зробили свій внесок в розвиток дошкільного закладу, дарували квіти, присвячували пісні. Гість свята Тетяна Чорноіван, начальник управління освіти та науки, привітала всіх присутніх, вручила почесні грамоти працівникам дитячого садку, а також сертифікат на одержання грошових премій.
Дозвольте привітати всіх вас зі святом. Дійсно, сьогодні в цьому закладі, у цих стінах дуже велике свято. Свято вже з того, що ми всі разом зібралися, що ви, шановні, змогли зустрітися зі своїми колегами, змогли зустрітися із зміною, яку ви підготували.
Гідною зміною. Свято від того, що ми сьогодні всі разом можемо згадати про роки становлення садочка, і свято ще від того, що ми сьогодні бачимо в цих стінах шановних чоловіків, та ще в такій кількості. Хоча нашої кількості.
Після урочистих привітань до зали запросили маленьких вихованців, які також підготували подарунок – українські вірші та пісні. Гумореска від хлопчика Микити дуже розвеселила і потішила всіх присутніх.
Мама каже, годі спати, вже давно пора вставати. Всі, хто спали, повставали, тільки ми одні проспали.
Дитячий садок розташований в мальовничому місці. Завдяки батькам і спонсорам має впорядковані ігрові майданчики, затишні кімнати, іграшки. Працівники щодня докладають багато зусиль, аби вихованці почували себе добре. У дитячому садочку працює колектив творчих педагогів, які допомагають не дати загубитися дитячим талантам та бути добрими людьми.
Зараз дуже багато молодих педагогів, яким не байдуже дошкільне виховання, не байдуже, якими діти виростуть і підуть до школи. У нас цікава програма, яку зараз міністерство нам випустило, і перший рік ми працюємо над такою програмою «Я у світі». Це базова програма дошкільної освіти. А старша група працює в нас як дошкільної, по програмі дошкільної освіти по підготовці дітей до школи.
Своїми враженнями про свято працівники та гості ділилися за святковою вечерею, де пригощали традиційною стравою закладу – пухкими та запашними варениками. Юлія Карпінська, Катерина Давидова. Новини, телеканал «Бориспіль».